О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Інтернетами поширюються величезні чутки про те, що Sony планують придбання Ворнерів.
Продано невимовно жахливій істоті.
Ви берете гривні?
Так.
Буцімто під час чергової реструктуризації Ворнери розділяться на кілька компаній поменше. А Sony типу як придбають ту частину, що відповідальна за стрімінгові сервіси та ігри. Таким чином, в руках PlayStation можуть опинитися франшиза МК, Бетмени та Гаррі Поттер, а до того права на унікальну систему Nemesis, що була задіяна в Shadow of Mordor та Shadow of War, а також мала бути в скасованій грі про дивожінку.
Та й хіба це мені по кишені?
Є податкові кредити, пільги. Це окупиться через 12-18 життів.
Місяців?
VGC показали 22 хвилини ігроладу Borderlands 4. Нагадаю, що його реліз заплановано на 12 вересня.
Ціна виявилась надто високою.
Подейкують, що новий ще не анонсований God of War тишком-нишком вирішили перенести на 2026 рік.
Не психуй.
Steam оновив свій вбудований лічильник FPS. І тепер це повноцінний інструмент для тестування продуктивності вашого заліза в різних іграх.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Кінороби оголосили, що стрічка Return to Silent Hill надійде на широкі екрани 23 січня 2026 року.
Він повернувся.
13-й ангар опублікували п'ятихвилинне відео про розробку Mafia: The Old Country. Цього разу він здебільшого був присвячений процесу захоплення рухів акторами.
All of the men in this room are bound by blood.
Офіційно релізнулось DLC для Still Wakes the Deep під назвою Siren's Rest. Наскільки я зрозумів, аби розпочати проходження доповнення, основну гру проходити
Не обов'язково.
Вже хотів закінчувати випуск, а раптом Capcom оголосили про свій новий Spotlight, який запланували на 26 червня. Там обіцяють показати Monster Hunter Wilds, Resident Evil Requiem, Pragmata та 6-й Street Fighter.
Чудове буде видовище.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.